Я йшов лугами навпростець, де трави у коліно, знайому пісню вітерець співав про Україну. Шуміли в ній бори, ліси, і грали десь цимбали, козацькі давні голоси, мов з-під землі лунали. І моря чорного прибій в кайданнім перезвоні я чув у пісні вітровій, у себе біля скроні. Ловив я звуки на льоту в повітрі голубому і вивчив пісеньку оту дорогою додому. І поки йшов я поміж трав по молодому листу, з верби сопілку змайстрував, зелену, голосисту. Тоді вдихнув пісенний звук у дудочку вербову, озвався гай, озвався луг на ту правдиву мову. Шуміли в ній бори, ліси, і грали десь цимбали, уже й пташині голоси ту пісню підіймали. Затихнув я, бо йшов здаля. Дай, думаю, спочину, аж чую, вся моя земля співа про Україну.